В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. Щонайменше 9 керованих авіабомб росіяни скинули на Степногірськ минулої доби. Внаслідок обстрілів постраждали багатоквартирні та приватні будинки. Одне з влучань у п'ятиповерхівку призвело до повного знищення під'їзду. Люди дивом не постраждали. Тероризували окупанти й невеликі села та селища. Під вогнем було Гуляйполе, Біленьке, Кам'янське, Приморське, які росіяни атакували дронами.
Ворог здійснив 36 авіаційних обстрілів по Степногірську, Плавнях, Гуляйполю, Малій Токмачці, Темирівці, Новодарівці та Малинівці. 9 обстрілів із РСЗВ накрили Кам'янське, Щербаки та Новоданилівку. Надійшло 17 повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир та автівок.
Тим часом на Запорізькому напрямку пілоти 65-ї бригади взяли полоненого 19 травня під селом Роботине, де тривають запеклі бої. Пілоти дронів ударної групи «Медкет» взяли іранця в полон FPV дроном «Камікадзе». Одинокий штурмовик із антидроновим плащем ішов просто понад трасою, але після попереджувального вогню української піхоти злякався, випустив чергу, кинув плащ і кинувся тікати. Зрозумівши, що від FPV далеко не втечеш, підняв руки та просив пощади. Захисники супроводили полоненого до піхоти. Це вже другий такий випадок, коли наші беруть в полон окупантів саме дроном. У селищі Кам'яне конфлікт між відчимом та пасенком під час застілля завершився пострілом із рушниці. 39-річний чоловік застрелив 20-річного юнака, а після цього ретельно приховав сліди злочину. Трагедія стала 16 травня, коли хлопець не повернувся додому та перестав виходити на зв'язок. Тривогу забила його дівчина, яка і звернулась до поліції. Напередодні її коханий гостював у відчима, після чого зник. Відчим же наполягав на тому, що юнак нібито пішов додому після застілля, але поведінка чоловіка здалась поліцейським підозрілою. До пошуків залучили загін «Антарес», який зі службовими собаками обстежив територію. В результаті пошукових дій у кар'єрі було виявлено тіло загиблого. У хлопця були явні ознаки насильницької смерті. Відчим зізнався, що застрелив пасенка, щоб приховати злочин, закопав тіло, сховав зброю та прибрав на місці злочину.
Він на автомобілі вивіз тіло до кар'єру та закопав. Мобільний телефон жертви викинув у водойму. Повернувшись додому, сховав зброю, прибрав у будинку та змив кров убитого. За адресою фігуранта поліцейські вилучили автомобіль, мисливську рушницю та інші речові докази. Чоловіка затримано на підставі статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченої частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває під процесуальним керівництвом Запорізької окружної прокуратури.
Другий місяць поспіль у Кушугумській громаді функціонує добровільне формування цивільного захисту населення. Працює на громадських засадах при місцевій службі ДСНС, надає першу домедичну допомогу людям, які опинились у надзвичайних ситуаціях. Як рятують потерпілих, розповіли журналістам МТМ.
Добровільне формування цивільного захисту Кушугумської громади – це 8 місцевих жителів, люди різних професій, які взялись самотужки поратися з викликами війни. Цьогоріч навесні вони згуртувались навколо спільної справи – допомоги землякам після ворожих обстрілів. Разом із пожежними виїжджають на місце події, надають постраждалим першу домедичну допомогу та вивозять їх із небезпечних місць. У разі необхідності доправляють до медзакладів.
Якщо сталася пожежа або якийсь масований обстріл, ми допомагаємо населенню надати домедичну допомогу. Перша зупинка кровотечі, також це евакуація населення. Плюс у нас ще наша швидка працює як соціальне таксі.
Соціальне таксі вивозить маломобільних людей із зон небезпеки.
Вивозили жіночку, коли були приліт кабів по Малокатеринівці, ми вивозили її в 2 часа ночі, 2 часа ночі до себе сюди, і вона була у нас.
Це офіс цивільного захисту. Добровольці облаштували його по-домашньому для тимчасового перебування людей. Вже в перший місяць роботи вони взяли активну участь в операціях з рятування постраждалих після ворожих атак. Зокрема, коли у квітні окупанти обстріляли Малокатеринівку, і всі екстрені служби громади працювали безперервно 3 доби у вкрай небезпечній ситуації.
Ми, як медики, виїхали, думали, там постраждалі. Ну, от, і наші хлопці-пожежники працювали, і стався повтор FPV. От, з нами ще був цивільний, він, на жаль, загинув. У мене 50% поранень, це осколочні, я втратила слух, це моторчик від самої FPV прилетів.
То каска вам врятувала життя фактично.
Так, ну ще був бронежилет, ще в застібці теж кусок металу застряг.
3 дня ми взагалі почти що не спали, тому що перший день на одній вулиці теж пожар був, і штук 10 FPV по нам прилітало, ми там не могли виїхати з тої вулиці. Потім каби другий день, і третій день нас поранили. Але дружина полежала, <laughs> мабуть, днів 5 і вже була на роботі. Ось так у нас подножка виїжджає.
А новеньку швидку кушугумським добровольцям передала громада. Подарунок від міжнародних партнерів. Тут є все необхідне для рятування потерпілих.
Тут кровозупинні. Все повністю. Перев'язочні матеріали, різні бінти повністю. Тут наліпки до ран різні. Два сидіння. У такий рюкзак є кровозупинний.
Роботі у добровільному формуванні передували курси і тренінги в екстрених службах області. По завершенні команда отримала відповідний сертифікат для рятувальних робіт.
Ми обучались з обласної ДСНС, ми проводили навчання, виїжджали. Потім ми проводили з Красним Крестом, іменно з ЗШР, які, ну, Червоний Хрест, які люди виїжджають саме на обстріли і коли евакуюють людей. Ми у них набралися опиту.
Не полишає подружжя Довгалів і волонтерську діяльність. Ще на початку Великої війни створила благодійний фонд «Довгаль» для допомоги військовим. А днями у Кушугумі відкрився центр громадського захисту, де Марина у якості соціального працівника допомагатиме родинам, які зазнали гендерного насильства.
Так, встигаємо. Слава Богу, що ну, як, поки час дозволяє, то есть, якщо ДФТЗ, ми тут чергуємо сутки троє, то есть 3 дня є черга. По фонду раз у тиждень виїжджаємо до хлопців на гарячі напрямки. Так що поки час є, а там буде видно.
Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Як відновити документи та хто може це зробити? З 2008 року в Україні працює єдиний державний реєстр, в якому зберігається вся інформація про акти цивільного стану. У випадку втрати чи пошкодження документів, свідоцтва про народження, смерті та шлюбу, громадяни мають право звернутися до будь-якого відділу ДРАЦС в Україні, незалежно від місця проживання чи первинної реєстрації. Наразі, навіть якщо документи були видані у тимчасово окупованих регіонах або знищені, відновлення можливе за підтвердженням родинних зв'язків та особистих даних. У разі відсутності оригіналів можливо скористатись наявною інформацією в реєстрі. Також є перелік осіб, які мають право отримувати повторні свідоцтва – батьки, діти, подружжя, законні представники та інші родичі за умови підтвердження родинного зв'язку. Працівники реєстру актів цивільного стану наголошують, повторні документи видаються без жодних юридичних перешкод, навіть у випадках, якщо особа змінила місце проживання або виїхала за кордон через війну.
Якщо вони особисто не можуть звернутися, ці особи, вони можуть звернутися через представника, тобто або за нотаріально засвідченою довіреністю, Або вони можуть звернутися через адвоката, тобто вони укладають угоду з адвокатом, і адвокат отримує цей документ. За перший квартал 2025 року видано 3796 повторних документів. Тобто це ті документи, які були втрачені, деякі залишились на окупованій території, громадянам необхідно було звертатись. На жаль, не повністю внесені по Автономній Республіці Крим, Донецькій та Луганській областям. Там частково внесені, частково не внесені. Що стосується Запорізької області, то у нас в повному обсязі є актові записи, і ми можемо видавати повторні документи.
Родини, в яких є діти з інвалідністю або цей статус мають батьки, можуть скористатися соціальною послугою «Муніципальна няня». Причому за рахунок держави відшкодовувати кошти, витрачені на її винаймання. Сума за кожну дитину дорівнює мінімальній зарплаті, затвердженій на початку поточного року. Отримати її можна у місцевих органах соцзахисту. Нагадаємо, послуга «Муніципальна няня» запроваджена в Україні у 2019 році, а торік Міністерство соцзахисту розширило категорії батьків, які можуть нею скористатися. Збільшився також і перелік дітей, за яких батьки можуть отримувати від держави грошову компенсацію у разі винаймання няні. Хто саме може скористатися послугою, розповіли у соцслужбі Заводського району Запоріжжя.
Наразі це такі категорії дітей. Це дітки до 3 років внутрішньо переміщених осіб, дітки до 6 років, які потребують додаткового догляду. Це у нас дітки з інвалідністю і які хворі на тяжкі і рідкісні захворювання. Дітки до 6 років, у яких батьки є особами з інвалідністю першої або другої групи, та діти до 6 років, які проживають на територіях, де неможливо забезпечити функціонування дошкільних навчальних закладів. Скористатись послугою «Муніципальна няня» можуть якраз саме працевлаштовані батьки, або самозайняті особи, або які перебувають в центрі зайнятості на обліку тощо.
Вікових обмежень для догляду за дітьми немає, а от близькі родичі сім'ї не можуть отримати офіційний статус няні, зауважують у соцслужбі. Працевлаштуватися таким чином може фізична особа-підприємець або юридична особа, яка укладає угоду з батьками. А соцслужба виконує функцію відшкодування коштів.
Вона може сплачувати податки, їй буде зараховуватись трудовий стаж, вона зможе претендувати на житлові субсидії, на якісь соціальні виплати. Особливо це важливо в наш час, коли навколо у нас воєнний стан. Фізична особа-підприємець може доглядати за 3 дітьми з однієї або з різних сімей, а юридична особа за 6 дітьми, але тоді вона повинна мати собі якихось помічників.
Навички контент-мейкера та розвиток блогу у міському молодіжному центрі Дніпровського району відбулися дводенні курси для всіх охочих. Там зібрались початківці, блогери, а також фотографи та активна молодь Запоріжжя. Учасникам розповідали основи створення контенту, ведення проєктів, а також просування власного блогу в соціальних мережах. Під час занять молодь отримала базові навички SMM, навчилась працювати з програмою Figma та спробувала подолати страх перед камерою, адже кожен учасник зняв своє перше відео для соцмереж. Тренери зосереджували увагу і на творчості, впевненості у собі та пошуку власного стилю. Більшість учасників вже відвідували попередні лекції в рамках школи блогерства, але повернулись знову, щоб отримати нові знання та удосконалити навички.
Цікаво, як якісь, може, є підводні камені, про які краще знати, щоб почати свою діяльність, наприклад. Тому цікаво буду послухати вашу думку.
Хочу прокачати свої навички SMM. Я більше як організатор вечірки і SMM займаюся окрема людина, але я хочу більше розуміти, як правильно робити таргет на людей і розвивати свої соцмережі для поширення моїх благодійних вечірок.
За 2 дні школу блогерства пройшли 20 учасників. Такий захід організатори проводять не вперше, адже в нашому місті є попит на просування власного блогу або створення рекламних матеріалів.
Буду ділитися своїм досвідом. Я вже третій рік працюю як SMM-менеджер, тож я буду розповідати про те, як зробити із звичайного відео відео, яке набиратиме мільйони переглядів. Також буду розповідати про те, як взагалі не боятися вести свій блог, оскільки я тільки що запитував в молоді, чому вони не починають, і це все ж таки страх почати щось нове.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.